Всім привіт! Мене звати Діма. Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі Діма в Торонто, на якому я ділюсь життям в Канаді. Зразу хочу сказати, що в Канаді я вже 1,5 роки. І на своєму каналі розказую, яке тут життя, як тут складно знайти квартиру, як складно знайти роботу або не складно, тут залежить від того, хто як старається. Ну і, в принципі, ділюсь своїми моментами, ким я працюю, де працюю, проводжу також я мафію в Торонто, це одне з найбільших ком'юніті українців саме в Канаді, ну тобто в Торонто. Сьогоднішнє відео буде про те, ціль приїзду в Канаду. Розповім вам більш детально, чому я вирішив летіти саме в Канаду, яка ізначально була ціль поїздки саме сюди, перші кроки мої в Канаді, як я шукав роботу, як знайшов житло, як я взагалі адаптувався в Канаді. Ну що, погнали! Я собі зробив маленькі нотатки, щоб нічого не пропустити і більш детально вам все розповісти. Почнемо з того, що прилетів я з Європи, чекав я візу 3 місяці, подавались ми з Данії, тобто я подався в началі літа і отримав уже одобрення по CUAET в кінці якраз, в кінці літа, так, це було в кінці літа. Плюс до всього, щоб не чекати і не відправляти паспорт на вклейку візи, є така функція, по крайній мірі раніше була, це електронна віза, ви пишете в особистому кабінеті, що вам потрібна лише єдиноразова віза для того, щоб ви могли по ній влетіти в Канаду. А тут ви повторно знову подаєтесь по цій програмі. Тому що чули такі випадки, що паспорта можуть загубитися, або візу можуть там не вклеїти і чекати по 2-3, а то й півроку приходило. Тому вирішили не відправляти, а їхати самостійно по електронній візі. Чесно хочу сказати, що про Канаду я нічого взагалі не знав, не гуглив, навіть при польоті в Канаду не було такої мислі, типа подивитись, а що там по житлу, а де ми будемо жити, а яка робота. Ну, тобто таких, знаєте, як люди з'їдуть, мені багато хто пише, типу, а що там з роботою, а як там з квартирою, а як взагалі складно, не складно, а по чому продукти, та. Я нікому не писав, нікому не дзвонив, на Ютубі нічого не дивився, взагалі нічого. Єдине, що я зробив, це вже будучи в аеропорту, я подивився, чи є вільні номера в отелі недалеко від аеропорту і чи можна з собакою. Десь номер стоїв 320-350 канадських доларів, це було на одну ніч. Тобто ми навіть не знали, чи дійсно дають той безкоштовний отель і що там взагалі як дають. Тобто ми не підготовлені летіли взагалі. Ми просто купили квитки, ну, отримали візу, купили квитки, зробили олівки документи, приїхали в аеропорт, заплатили ще 200-400 доларів за перегруз чемоданів. Плюс до всього, що почали в аеропорту спорити, тому що Олівкина переноска не проходила по габаритам. Сказали, що такою переноскою не можна в літак, але все-таки домовилися і нас пустили. Тобто про Канаду я взагалі нічого не знав до того часу, поки не приїхав саме сюди.
Коли ми пройшли всі паспортні контролі, відповідно, пішов duty free шечку, думаю, треба трошки віддихнути, взяв собі трошки віскарика, зайшли вже в самоліт, сіли, взлетіли, випив віскарика, заснув, тому що летіти було 9 годин. Так потрібно було трошки розслабитись, так як на кону в тебе було взагалі все. От, тобто, до цього ти жив в Україні, в тебе був як-не-як якийсь там бізнес, ти заробляв гроші, жив, планував, і тут в тебе просто проривається вся жизнь, і тобі потрібно летіти взагалі на інший континент, не знаючи куди, не маючи там фінансового запасу на рік або на два, щоб спокійно, знаєте, жити. Було не то, що страшно, але трошки тривожно. Тому, коротше, трошечки віскаря, поспав, все. І тут я прилітаю в Торонто. Прилітаємо в Торонто, відповідно, йдемо на реєстрацію для отримання work permit. Щоб ви зрозуміли, черга була, напевно, години дві. Ми стояли, поки дійшли до візового офіцера, дійшли до нього, дали всі свої документи, показали все, що потрібно. О, і потім він сказав: "Сідайте, чекайте". Ну, ми ще почекали десь, мабуть, півгодинки, може, максимум час, то все це нас зайняло десь 3 години до отримання самого work permit. Хтось нас позвали, віддали нам work permit, побажали щасливої дороги. Ну і от йдемо на вихід з аеропорту. Ну, нам треба було ще забрати чемодани, і плюс до всього нам було потрібно задекларувати Олівку, тобто, що ми возимо собаку в Канаду. Ідемо, декларуємо Олівку, у нас забирають весь корм її, тому що не можна возити корм розпечатаний в Канаду. Відповідно, забираємо чемодани, ну і виходимо з самого аеропорту. Що робити далі? Дивимося вправо, ліво, нічого немає, і бачимо толпу українців, які просто йдуть наліво. Тобто, і кажуть, там десь є Червоний хрест, потрібно туди. Ну, ми такі: "Ну давайте попробуємо". Ми, відповідно, йдемо за цими українцями, підходимо туди, до Червоного Хреста, нам кажуть, ну, типу, питають ваше ім'я, всі діла, скільки нас. Ми говоримо, нас двоє плюс собака, вони кажуть: "Окей, потрібно чекати", ми чекаємо. Напевно, години 2-3 до нас підходять, кажуть, так як в мене взагалі, по-перше, що не було англійської, говорила тільки Віка. О, і підходять, кажуть: "Ідіть сюди". Віка там ще з ними там спілкується, спілкується. І підходить, каже: "Все, пакуємо, беремо чемодани, бери Олівку, зараз приїжджає таксі, їдемо". Кажу: "В смысле, яке таксі?" Вона каже: "Ну, типа, нам визвали таксі, нас завезуть зараз в готель, типа, все окей". Кажу: "Да ладно?" Вона каже: "Ну да". Я, якщо чесно, був трошки здивований і в такому приємному шоці. Відповідно, ми сідаємо в таксі, їдемо в готель. Готель, до речі, був десь 150 км від Торонто, це Гамільтон, але нічого, безкоштовний готель, і то взагалі супер, бо деякі, які живуть в Торонто в готелі зараз і жалуються, що готель поганий, ми тоді взагалі були дуже щасливі, що нам хоч якийсь той готель випав. Після того, як приїхали в готель, нас заселили взагалі без питань. По-перше, тоді давали готель на 3 дня, а потім можна було продлити його ще на 11 днів. Тобто взагалі виходило 2 неділі.
Коли ми заселились в готель, Віка каже, мені ще дали якусь карточку, сказали, що, ну, кредитну карточку, що це карточка на продукти, ви можете розраховуватись в магазині. Я, каже, не повірила, ну, зараз провіримо. Розпечатаємо карточку, там дійсно карточка, пароль, на сайті заходите, дивитесь. І, коротше, на ці карточки, як ми подивились, було 1100 доларів. Ці гроші ми могли тратити на продукти. І, чесно, ми були в шокі, тому що нам дали готель на 2 тижні, і плюс до всього ще й дали там 1100 доларів. От. Ну, на цьому історія з готелем закінчилась, плюс до всього ми ще продлили готель на 3 дні, тому що нам не було де жити, ми не могли договоритись за квартиру, і нам ще продлили готель на 3 дні, плюс до всього ще скинули там 350 доларів. І тоді після того в готелі ми познайомилися якраз з людьми, це Віталя і Таня, вони також приїхали в Торонто 2 дні після того, як ми приїхали, і вони ж порадили нам комнату там, де в тому будинку, що і вони будуть жити, типу, що є вільна кімната. І ми кажемо, ну окей, нам якраз тиждень оставалось до одобрення квартири. Тобто ми подали документи на квартиру, але нам ще й не одобрили. Відповідно, з'їжджаємо з готелю, заїжджаємо в цю кімнату, чекаємо документи по квартирі. Квартиру, до речі, ми шукали через Google Maps, щоб ви розуміли. Заходиш в Google, вбиваєш apartment і вибиваєте. І нажимали на них, дивились, писали на почту, нам писали приходьте, ми питали, які документи потрібно, і відповідно вже документи відправляли. Документи відправляли з України, так як в мене не було роботи, але потім я вже влаштувався і попросив, щоб мені дали справку з роботи, плюс до всього мені дали справку з роботи, тобто я дав документи з України, що в мене є певні кошти на рахунку, і просто справку з роботи. Плюс до всього прийшло письмо, що потрібно оплатити за перший і останній місяць. Но ще така цікавинка, при тому, що ви оплачуєте зразу за перший і останній місяць, ваше після цього будуть розглядати, і якщо вам відмовлять, то гроші будуть йти 2 неділі обратно. Це було для нас шоком, тому що, типа, в смислі, а за квартиру потрібно було заплатити практично 6 тисяч доларів. Ми такі, вау. Ми подались в один будинок і в другий, чомусь в другому, в Ліберті, ми були впевнені, що нам точно одобрять. Но Ліберті нам відмовив вже на другий день, і ми такі, офігеть. І ми такі, а Новус тоді точно відмовить. Ну, коротше, в Новусі нам відтоді підтвердили, всі ми бачили нашу квартиру на 31 етажі з шикарними лаунжами. Ми там жили практично рік. Все добре. Тобто для оренди квартири нічого такого сильно не понадобилось. Все зробилось дуже швидко, злажено. Тобто потрібно було просто справка з роботи і показати, що те гроші є. Плюс до всього заплатити за перший останній місяць. З приводу роботи, як я шукав, як я говорив, що ми познайомилися в готелі з Віталія і Тані. Віталія, коли їхав сюди, він знайшов якихось хлопців по роботі, каже, тобі треба робота, якщо хочеш, можеш домовитися з тебе. Такий, ну, кажу, давай, типу. Він, коротше, дав контакти, позвонив, каже, ну приходь. Там я працював тільки всього лиш на всього 2 неділі, в мене була перша зарплата 25 доларів на годину. Я що робив там, це таскав кирпич і таскав раствор. Ну, типа, нормально. Єдиний мінус був, що мені потрібно було добиратись до роботи там 3,5-4 часа в одну сторону. Тобто я просинався десь, напевно, в 3, Чи в 4 виходив з дому, коротше, і всім з чим там ми приїжджали на роботу, починали працювати. І так же само обратно. Тобто було дуже тяжко. Тому прийшлося звільнитися, я відпрацював 2 неділі, мені заплатили взагалі без питань. Це дуже було приємно. Хлопець, який взяв мене на роботу, ну, мужик, який взяв мене на роботу, він вже тут 10 чи 15 років, в нього там вже, ну, свій бізнес, якось людина доволі таки непогано заробляє. Тому на цьому примірі я побачив, що люди, які приїхали там з України там 10-15 років, вони в Канаді дійсно досягли чогось і можуть заробляти своїми руками непогані такі гроші. Ну, в принципі, я звільняюсь, окей, шукаю наступну роботу, роботу наступну шукаю на Торонтовки, знаходжу ж свого Алекса. Всі, напевно, ви дивились мої відоси, хто не дивився, можете подивитись, вони всі є знизу. Як мені не заплатили просто гроші. Коротше, працював я в чувака десь 2 місяці, він мені платив, але, типу, частково там. Тобто, також зарплата була $25 за годину. Він дуже часто опаздував, ми договорились на 8, він приїжджав на 9, я по часу чекав його возле метро. Ну це жесть просто була, ну нічого. Гроші були потрібні і, коротше, працював. І відтоді, коротше, він платив тільки половину там, або там не 1000, а платив 800, 200 потім. І отак накопилась сума, я кажу, а мені треба було платити за квартиру колись, кажу, якщо ти не заплатиш, я просто не виходжу на роботу. Він каже, не парся, в середу 100% заплатю. Я працюю до середи, кажу, ну типа, грошей немає. Каже, ну типа завтра, а мені в середу треба платити за квартиру, типу сьогодні. Я кажу, ні, все, завтра не виходжу на роботу, поки не заплатиш. Відтоді, коротше, він мені так нічого не заплатив, йому ще писав, дзвонив, пофіг, взагалі, коротше, можете забути. Це відео в мене є на Ютубі. Подивіться, щоб ніхто не попався. Що далі? Першу роботу розповів, як зняв квартиру розповів, на другу роботу, як мене кинули, також розповів. Потім я знаходжу іншу роботу, це в Азербайджан, це, якщо хтось пам'ятає, класний мужик, до речі. Працювали ми в Ошо, це десь мені 40-50 минут їзди від мого будинку було. І в цей момент Вікова якраз знаходить Uber і каже, дивися, каже, можна працювати в Uber. Я такий, в смислі? Каже, ну дивись, я ось заробила там $50 за 4 години. Кажу, да ладно, типа, ну не може бути. Це вона перші рази тільки виходила, вона взагалі не шарила, як робити. Кажу, ну типа в Тіктокі всі брешуть. Я бачив відоси в Тіктокі, як пацани заробляють, каже, я не дуже в це вірю. Вона каже, так реально, я сама, каже, ось попробуй, типа, якщо не віриш, типа, їм, то попробуй сам. Я тут ходила, заробила. Я такий, коротше, після роботки почав ще виходити в Uber, в Uber, в Uber. Клас, так іменно залітало, прям топчик. Я такий думаю, офігеть, реально можна заробляти. І я ввечері заробляв там, типа, за 4 години половину своєї зарплати, а навіть інколи більше, чим заробляв на основній роботі. Тому поначалу Uber прям був супер топ, і ті, хто гнали на Uber, ну, типу, чуваки, адекватно, можу показати виписку з Uber за минулий рік, за цей рік, побачите самі. Тому, кого цікавить робота в Uber, в мене завжди є посилання під шапкою, реєструйтесь, там ви получите бонус то лі до $600, і я получу, якщо ви їздите 100 поїздок, теж там $100.
О, тому, якщо цікавить, реєструйтесь. Так, потім, коротше, Новий рік, празднуємо Новий рік, все супер. Новий рік ми святкували вдома. Спершу український Новий рік з батьками зізвонились, потім уже канадський Новий рік відсвяткували. Потім ми поїхали на Ніагару, так як всі рекомендували, на 2-3 дня ми поїхали на Ніагару, клас, круто, відпочили, Канада, топчик. Потім якось мені надоїдає моя робота, січень ми ще таки працюємо, плавно відпочиваємо. І, коротше, в кінці січня я вирішую, що потрібно звільнятися з роботи, буду працювати суто в Uber. Типа, прям бачу, що йде, щоб в січні було дуже багато вихідних. І, типу, я працював в Uber, і там реально прям нормально вийшло. Я такий думаю, клас. Звільняюсь з роботи. Звільняюсь з роботи. Лютий, як завжди, навіть зараз. Я записую це відео в лютому, сьогодні яке 13 чи 12 лютого, 12 лютого, бо сьогодні рівно рік мафії, як ми проводили рік мафії. І, коротше, а в лютому роботи менше. Навіть зараз в мене на роботі чуть-чуть її менше стало. І хлопці жаліються, що в лютому реально роботи немає. Типу, важко знайти. Ну, буде березень, пацани, все буде ок. Я вас завіряю, минулого році таке ж саме було. Коротше, працюю я в Uber, з горем пополам, щось ми там витягуємо. Ну і вирішуємо проводити, відповідно, мафію. Сиділи з Віковою, були, ми ж ведемо YouTube, я і Вікова. Віковий YouTube також в описі цього відео. Хто не підписаний, обов'язково підпишіться. І тоді ми вирішуємо створювати мафію. Просто мафія посил в тому, щоб дуже багато запросів було з підписників, давай зустрінемося, розповіси, як ти в Канаді, що робиш, де зробити документи, як зняти квартиру. Ми такі, бляха, ну зі всіма ти не зустрінешся на каву, це тупо реально дні треба тратити. Ми вирішуємо збирати мафію, все в будинку, купляємо там вкусняшки, всяке все остальне, там водичку. О, поначалу, до речі, у нас на мафії було вино, потім ми його убрали, тому що деякі гравці на мафії засинали. Теж було весело. Відтоді збираємо першу мафію, 8 чоловік. Круто, клас, нам подобається, ми на наступну неділю, ще на наступну, потім ми зберемо 2 мафії в тиждень. О, і зараз на даний час ми вже збираємо 3 мафії в тиждень. Ну, коротше, мафія, я вам хочу сказати, що це одне з найбільших українських ком'юніті в Торонто, просто, ну, типа, яке допомагає просто усім. Ну, все моє коло спілкування, яке є, це зараз з мафії. Люди, які приходили на мафію, багато хто друг другу поміг там орендувати квартиру, там, взяти машину в кредит без тих процентів, які беруть сумасшедші обично ділери. Також через наших людей, які кидають рекламу там в Телеграмі, поможу взяти квартиру, ой, поможу взяти авто в кредит. Потім, там, не знаю, деякі почали зустрічатись. Ну, коротше, мафія це стала як сім'я, знаєте, така. І зараз реально в нас просто скільки знайомих саме завдяки мафії. Ну, проводимо мафію, потім вже прилітає Вікина мама до нас в гості, це так класно, ми так давно не бачились, ми, считайте, рік не бачились. Прилітає Вікина мама, її брат, ми тусимо тут по Торонто, відпочиваємо класно, летимо до друзів в Калгарі, їдемо в гори в Банф. Я коли бачив гори Банф, я просто дуже обожнюю гори, це було прям одна з найлучших поїздок в моєму житті. Плюс до всього, ну, круто, все-таки ти подорожуєш по Канаді, ти вже відчуваєш, що ти якби тут свій, і це реально тобі подобається. Ну, мені реально зайшло. Я вже надумав такий клас, напевно, ми тут будемо залишатись. Але Прилітаємо ж ми в Калгарі, там гуляємо, тусимо, і по дорозі обратно ми вспоминаємо, що начальна ціль поїздки в Канаду — це було поїхати в США. Тобто, коли ми летіли в Канаду, ми робили це для того, щоб знайти спонсора і звідси вже полетіти в США. Тобто Канада ближче до США, ми такі думали, ну, типу, якби вже через дорожку. От. Ми були в Європі, це якби далеко. В Канаді, ну от шаг переступи, от на Ніагару поїдь, мост, і ти вже в США. І ми забули про це, що це була основна ціль поїздки в Канаду. Ну і, коротше, ми знову задумуємося про це U4U, шукаємо спонсорів, я знову пишу там в церкви, пишу в групи в Фейсбуці. Ну, коротше, це все безуспішно. Потім просто наші друзі, які збираються летіти в США, кажуть, ми ось подавали через цих людей, якщо хочете, нате контакти, типу, подайтесь, і все окей. Ми ось летимо, давайте ми полетимо, ви побачите, що ми прилетимо, типу, якщо боїтесь. І типу, тоді подавайтесь. Наші друзі летять в США, все окей, вони на даний час живуть там. О, а ми, як бачите, тут. О, потім, відповідно, ми ж подаємося. Ну, всі цю історію про U4U чули, як нам, типу, і відміна була, і потім не посадили на рейс. До речі, по поводу відмін, рейс, всього остального. Пояснюю, дивіться, я отримав один раз travel, Вікова також отримала, і тільки її анулювала. Мій travel не був анульований. Потім же ми вирішили подати її ще раз. І вона в цей час була в Україні, тому що коли нам перший раз відмовили, ми думали поїхати на Балі. Для того, щоб летіти на Балі, ми хотіли Олівку оставити в Україні. І за цього вона поїхала в Україну, вона там отримала одобрення, ми все-таки вирішуємо, що ми летимо в США. Во. І вона летить з Франкфурту, з Германії, а я лечу з Канади, з Торонто. І в мене прохідний пункт США должен бути тут, а в неї офіцер візовий провіряти должен в США був. Ми летіли, до речі, в Нью-Йорк. Типу. І її не пускають в самолёт, саме в самолёт. Коли вже заходить в самолёт, її квиток сканують, а там пише not boarding. І Вікова каже, що сталося? І їй кажуть, ну щас, приходить візовий офіцер, каже, ти нікуди не їдеш. Вона каже, так в мене є travel authorization. Він каже, я вже його анулював, ти нікуди не їдеш, їдь в Канаду. Типу. Ну і все, от на цьому історія закінчилась. І ми от зараз, в даний час, подали ще раз. Тому, кому цікаво, пошук спонсора, напишіть мені в особисті, дам контакти. Коротше, Вікову не пускають, вона летить в Торонто, ми що робити не знаємо, подавати ще раз, не подавати ще раз, беремо паузу. До речі, люди, через яких ми подавали, звернули нам кошти. Бо це основне запитання таке. Після того ми таки думаємо, треба відпочити, летимо в Мексику, Олівку оставляємо Ірині Поліні, летимо в Мексику на тиждень. Я не пам'ятаю, яка авіакомпанія називається, але ми купували все через них, і перельот, і тур, і все було включено. Типу за 2300 баксів на 7 днів, тупо офігенних 3 готелі, до яких у нас був доступ, 7 ресторанів. Ну, коротше, класно відпочивали. Відео є, до речі, на каналі, кому цікаво, також можете подивитися. Прилітаємо обратно же ж В Торонто. Ми такі опять думаємо, їхати, не їхати, їхати, не їхати. Опять же ж думаємо з цією Америкою, що робити, що як робити. Коротше, довго, так ми сказати, наважуємося. У нас вже ще одні знайомі їдуть через тих же людей в США. І ми не можемо приділити, що нам робити. Потім вже ж наступає грудень, так як сказати, Новий рік, ми організовуємо мафію вечірку цю новогодню. Плюс до всього ж, до речі, з приводу мафії, новорічна вечірка мафії. Потім Новий рік ми святкували також з мафіозниками нашими. Ми зняли дуже великий будинок за містом, у нас було 9 чоловік, і в доволі таки дружній компанії відсвяткували цей Новий рік. Після Нового року ми все-таки вирішуємо, що ми збираємося їхати в США, ми знову подаємося і чекаємо одобрення. В принципі, на цьому можна історію закінчитись, але так склалося, що в даний час Вікова уїхала в Україні, ми більше не разом. Я залишився в Канаді, я чекаю одобрення по U4U. Вікова вирішила не летіти в США, а я все-таки ще до кінця не оприділився, сижу тут перед вами і от, якщо чесно, навіть і не знаю, чи поїду я в те США, навіть якщо мені добре, чи останусь я тут, я маю в виду в Канаді, чи поїду я в якусь другу країну. Потрібно, знаєте, зробити один з найскладніших, так сказати, кроків вперед. І оце дуже важко, тому що треба зробити, як на мене, правильний вибір. Який він правильний, ніхто не знає. Тому, коротше, зараз я буду, в мене, так сказати, 2-3 місяці довгого розмишлення про те, що робити далі. Чи оставатись в Канаді, чи їхати в США, якщо буде одобрення, якщо воно, до речі, буде ще одобрення, чи подаватись потім ще раз, чи все-таки їхати просто кудись в країну, де трошки дешевше, виходити на якийсь онлайн-дохід і, в принципі, розвивати YouTube, розвивати Instagram, розвивати TikTok, ну і, в принципі, займатися там трошки крипто, як я це і займаюся до цього. Ну, в общем, такі от плани. До кінця ще не знаю, як це що буде, але, так сказати, побачимо. Надіюсь, що зроблю саме правильний вибір. Але хто знає, який цей вибір буде правильний. Ну, коротше, от і розповім вам свою коротку історію, як я прожив 1,5 роки в Канаді, що зі мною сталося, де я зараз, з чого я починав. Ще таке питання дуже часто, скільки було грошей при переїзді в Канаді? При переїзді в Канаді на руках там було щось 5 тисяч американських доларів, плюс до всього ми отримали фінансову допомогу від Канади по 3 тисячі доларів. Так, ми їх брали, як і всі другі. Це нормально, це єдиноразова допомога. О, тому люди, деякі люди, до речі, приїжджають і не беруть. Я навіть таких знаю, да. О, але, тобто ми її брали, на них ми орендували квартиру за перший останній місяць. Тобто це наш був початковий такий шаг в Канаді.
Вам дякую всім за перегляд. Далі постараюсь знімати відео більш чаще. Якщо у вас є якісь запитання, то обов'язково пишіть їх в коментарях. До речі, ще для тих, хто хотів би знятись мене на Ютубі, наприклад, інтерв'ю «Як вам Канада», розповісти, поділитися своїм, так сказати, враженням про Канаду або своїм досвідом, то також пишіть в коментарі, буду радий, можемо зняти це в цім залі. У мене, до речі, скоро вийде відео на Ютубі про те, як хлопець приїхав в Канаду, мавши на руках $350 і, до речі, вижив, і все окей. Тому вам дякую за перегляд, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте цей колокольчик, дзвіночок і поставте лайк. І напишіть ще, будь ласка, комент, бажано від 4 слів. Дякую за перегляд.